Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати і продемонструвати на дверях саме Омега, що таке панель лиштва. Ото, бачите зверху, це вона. Скільки вона коштує, як воно робиться, що таке. Давайте я вам, по-перше, розкажу про двері Омега. Двері Омега знаходяться в Білій Церкві, вони роблять двері фарбовані, ви можете двері вибирати і фарбувати по будь-якому раму. Звичайно, є там більш дешевші кольори, дорожчі, але найпопулярніші це, звичайно, білі. В даному випадку ми поставили салатові такі двері з чорним молдингом. Це моделька L7. І для неї ми застосували панель лиштву. Вона у нас з двох боків, ми зараз подивимося і з заднього боку дверей, і з переднього, як це виглядає. Значить, по-перше, я скажу, що у Омеги у них не телескопічний погонаж, а звичайний. Тобто лиштва має просто прорізь і вона ставиться в даному випадку на добірну дошку. А з іншого боку на коробку. Якщо ви хочете зробити в себе вдома щось незвичайне, тобто не просто двері, да, а якось ще зробити простір зверху, то ви можете застосувати такий варіант. Значить, в даному випадку варіант, коли лиштва бокова 2 метри, а вже в стелю йде додаткова панель. Така панель буде коштувати декілька тисяч гривень, в залежності від того часу, коли ви дивитесь, але ми розрахуємо, і це не прям дуже дорого. Це можна зробити, і її висота може бути будь-якою. Тобто, найчастіше у вас вдома буде стеля 2,70, і ця штучка буде десь близько 70 см. Тобто 68, 67, в залежності від висоти вашої стелі. Ми ставимо бокову лиштву і згори ставимо таку панельку. І, в принципі, круто виглядає. Тепер давайте подивимося з іншого боку. Бо з іншого боку у нас воно виглядає трошки інакше. Тут ми застосували двері білого кольору з чорним молдингом, зробили чорну лиштву, і лиштва з гори вона піде інакше. Ми зробили лиштву до стелі, а вже панельку зробили між лівою та правою лиштвою. Тобто застосували так. Ви можете зробити так, як вам буде краще. Це не важливо. Як всі питають, як популярніше? Частіше все ж таки беруть лиштву 2 метри, а вже зверху ставлять цільну панель. На що потрібно звернути увагу при замовленні таких дверей? <clears throat> Якщо у вас є приміщення, і ви ще про це не знаєте, але таке дуже часто буває, що люди ставлять кондиціонер над дверима. Чому? Щоб не займати простір стін. Ставлять над дверима, бо це саме такий непотрібний <laughs> простір вдома. Якщо у вас там є кондиціонер, зверніть увагу, що лиштва панель не стане. Тобто під кондиціонер ми її не поставимо. Потрібно буде робити звичайну лиштву. Тому, якщо вам необхідне таке рішення, звертайтесь в магазин Market-Dveri, зробимо для вас. Фабрика Омега таке робить, але і інші фабрики також. І ви зможете у нас прорахувати найкращий варіант. Дякую.